Насамси, радари, снаряди та дрони. У Держдепі повідомили, що входить у новий величезний транш допомоги від Сполучених Штатів.
Вообще наплевать на то, что себе там россияне напридумывали.
Новий пакет військової допомоги на три мільярди доларів передбачає надання Україні шести до двох уже заявлених додаткових зенітно-ракетних дивізіонів протиракетних систем «НАСАМС», контрбатарейні радари, дрони та сотні тисяч боєприпасів. Про це повідомляє Держдеп США. І цей пакет, який був оголошений в День Незалежності України, підкреслює зобов'язання Сполучених Штатів підтримувати Україну у довгостроковій перспективі. Це багаторічні інвестиції для збільшення міцності Збройних сил України, які продовжують захищати свій суверенітет перед обличчям рашистської агресії. У повідомленні зазначено, що цей пакет є початком процесу укладання контрактів щодо надання Україні додаткових пріоритетних можливостей у середньостроковій та довгостроковій перспективі. Це найбільший транш безпекової допомоги Україні на сьогодні. У Держдепі США зазначили, що із січня двадцять першого року Сполучені Штати виділили уже понад тринадцять з половиною мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Загалом Сполучені Штати уже виділили п'ятнадцять і п'ять десятих мільярда на безпекову допомогу Україні з чотирнадцятого року. І це ленд-ліз ще не починався. А там, нагадаємо, передбачено сорок мільярдів доларів.
В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. У День Незалежності України президент США Джо Байден схвалив новий пакет безпекової допомоги на суму майже три мільярди доларів і видав заяву, де наголосив, впродовж минулих шести місяців українці надихають увесь світ своєю надзвичайною мужністю та відданістю свободі. Сьогоднішній день – це не лише відзначення минулого, але й гучне підтвердження того, що Україна з гордістю лишається і буде лишатися суверенною та незалежною державою. У Білому домі ще раз наголосили, Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Такі ж запевнення пролунали і від генсека НАТО Єнса Столтенберга, і від президентки Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн також наголосила на гуманітарній підтримці України, прийому у Європі біженців і пообіцяла, що Є С допоможе Україні із відбудовою. Більше про західну допомогу, військову і гуманітарну, поговоримо із моїми колегами у Вашингтоні і Варшаві Остапом Яришем і Мирославою Гонгадзе. Друзі, вітаю!
Вітаю.
Вітаю.
Остапе, спершу до тебе. Оголошений пакет військової допомоги сьогодні найбільший за увесь час. Які спроможності Україна за ним зможе отримати і коли?
Юлю, так дійсно, таким пакетом привітали Сполучені Штати Україну з Днем Незалежності. Насправді дуже об'ємний пакет. Дозволь мені зачитати, що увійшло туди, пояснимо нашим глядачам. Отже, заклали в найостанніший пакет допомоги шість сучасних комплексів протиповітряної оборони «НАСАМС» та боєприпаси до них, двісті сорок п'ять тисяч снарядів до артилерії сто п'ятдесятиміліметрової, Також шістдесят п'ять тисяч снарядів для мінометів, двадцять чотири контрбатарейні радари, дрони «Пума», також системи «Вемпайр», які допоможуть знешкоджувати ворожі безпілотники, ракетні системи з лазерним наведенням, інше фінансування для тренування та обслуговування. Ось такий пакет оголосили сьогодні Сполучені Штати. Щодо того, коли все це надійде до України, питали сьогодні в Джона Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Юлю, ми знаємо, що ці речі, про які я оголосив, це США виділяють не своїх запасів, це замовлення для компаній, які Сполучені Штати придбають і передадуть для України. Тобто, наприклад, боєприпаси можуть надійти для України швидше, а якісь складніші системи, сказав Джон Кірбі, це, на це може піти деякий час. Тому будемо спостерігати, як ситуація буде розвиватися. Але дійсно, як ти вже правильно сказала, це вже це найбільший пакет за, за весь час і за час з початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати, Юлію, нагадаю, виділили Україні вже майже тринадцять мільярдів доларів безпекової допомоги.
Остапе, у річницю незалежності, на якій припадає і півроку російської війни, які головні меседжі і заяви пролунали сьогодні із Вашингтона?
Юлі, сьогодні чули дуже багато заяв. Ентоні Блінкен, зокрема державний секретар, сказав, що США підтримують Україну вже тридцять один рік. Ця підтримка є непохитною і вона буде продовжуватися так довго, скільки це буде потрібно. Джо Байден зі свого боку від імені всіх американців привітав український народ з Днем Незалежності, сказав, що українці надихають зараз увесь світ своєю мужністю, як вони протистоять Росії. Давай послухаємо фрагмент звернення сьогоднішнього Джо Байдена з приводу Дня Незалежності.
Я знаю, що цей День Незалежності є гірким для багатьох українців, оскільки тисячі були вбиті або поранені, мільйони були вимушені залишити свої домівки, багато людей стали жертвами російських звірств і нападів. Але шість місяців невпинних нападів лише зміцнили гордість українців за себе, за свою країну та за тридцять один рік незалежності. Сьогодні щодня ми стоїмо разом з українським народом, щоб проголосити, що темрява, яка керує самодержавством, не зрівняється з полум'ям свободи, яке освітлює душі вільних людей усюди.
Ось така заява американського президента, Юлі. Також почули ми сьогодні привітання від багатьох конгресменів та сенаторів з обох партій, демократичної та республіканської. Вони сказали, що будуть і надалі працювати над тим, щоб підтримувати Україну і щоб переконатися, що вона має все необхідне. Можемо зараз почути фрагменти заяв Ненсі Пелосі, це спікерка Палати представників, і також Джима Ріша, впливового сенатора-республіканця. Давай послухаємо.
Сьогодні Конгрес висловлює наші найтепліші вітання народу України з нагоди святкування тридцять першої річниці незалежності. Америка залишається непохитною у нашій підтримці мужньої боротьби України, щоб перемогти тиранію та захистити демократію для своєї нації та для світу. Слава Україні!
Сьогодні, за шість місяців після того, як Росія розпочала повномасштабну спробу захопити їхню країну, український народ раз і назавжди заявляє про свою незалежність. Їхнє прагнення до свободи та хоробрість, з якою вони борються, доводить, що коли український народ переможе у цій війні, цю свободу ніхто не зможе забрати. Я продовжуватиму робити все від себе залежне, щоб упевнитися, що Україна має те, що їй потрібно для перемоги.
Дійсно, дуже важливі заяви. Мирославо, ще один великий партнер і друг України – це Польща. З лютого ця країна стала тимчасовим притулком для мільйонів українців. Чи готова Польща продовжувати свою допомогу, найперше гуманітарну, стільки, скільки буде потрібно? Які заяви сьогодні лунають із Варшави?
Так, Юлю, ти знаєш, сьогодні треба нагадати, що Польща була першою країною в світі, яка визнала українську незалежність. Сьогодні президент Польщі про це нагадав і заявив, що Польща буде непохитно стояти з Україною до кінця. Я також сьогодні мала можливість запитати мера Варшави про це, і ось що він про це сказав.
Ми всі знаємо, що українці воюють і за нашу свободу, і за європейські цінності. Звичайно, Варшава і інші міста в Польщі радо приймають українських біженців. І ми хочемо надіслати меседж, що ми стоїмо разом і ми будемо боротися, щоб допомогти Україні. І, звичайно, також ми будемо боротися за те, щоб допомогти Україні стати членом Європейського Союзу якомога швидше. Слава Україні!
Так, Юлю, і я так само мала можливість поспілкуватися з українцями, які зібралися тут на Майдані, на центральній площі у Варшаві. Їх було сьогодні неймовірна кількість. Ми знаємо, що майже триста тисяч українців лише тільки у Варшаві зупинилися. Давайте послухаємо, що вони нам, що вони сказали.
Почуваю себе добре, бо я в Варшаві і я в безпеці. Це насправді дуже, дуже круто і дуже дякуємо всім і польському президенту Анджею Дуді. Ну, взагалі, дуже велике дякую. Я почуваю себе добре. Звісно, я дуже хочу повернутися в Україну як можна швидше.
Я почуваю себе особисто дуже комфортно, бо наче вдома, і це дуже прикро, що ми не можемо відсвяткувати сьогодні такий, таке свято в нашій країні, але ми дуже дуже раді, що ми можемо так можливість святкувати.
Що в нас є можливість так вийти на вулицю, бути в компанії українців. Так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.